Півонія – суперник або супутник троянди королеви квітів? Складно сказати, але люблять ці дві культури вітчизняні садівники однаково гаряче і всім серцем. Насправді, півонія чудовий в будь-який час року, але особливо під час цвітіння. Пахучі кущі рожевих, молочно-білих і бордово-червоних відтінків вразять будь-кого. А якщо згадати, який у квітів багатолітника аромат, чарівний півонія своєю красою і досконалістю зачарує назавжди. До слова, якщо ви зважилися посадити це пишність в своєму саду, не зайвим буде детальніше познайомитися з видовим розмаїттям цієї культури, особливостями агротехніки і правилами посадки. Які види півонії вирощують у відкритому ґрунті? Півонія – квітка благополуччя і процвітання, так вважали в Китаї, а місцеві лікарі дуже цінували рослину і використовували як засіб від двадцяти хвороб. За пряність, одержувану з наземної частини рослини, розплачувалися золотом. Величний півонія відомий більше тисячі п'ятисот років. Він прикрашав сади європейських і азіатських багатіїв і вельмож, імператорські сади в Китаї. Півонія – найдавніша рослина. Трохи історії про славне квітці, на думку істориків, вперше півонії з'явилися на Русі ще всередині ХІХ століття, їх вирощували на території монастирських і царських садів. Далекосхідний округ дізнався про півонії завдяки японським мореплавцям, які завезли чудове рослина в нашу країну. Греки вважали півонія символом довголіття, а японські жінки тримали рослину вдома для залучення любові. Римляни цінували рослину за його лікувальні властивості, а в Японії півонія славився за небувалу красу. Мабуть, тому місцеві селекціонери багато працювали над розробкою сортів і видового складу цієї багаторічної культури. Деревовидний півонія і японські сорти були виведені саме там. По-справжньому селекційна робота над красивоцвітущою культурою почалася в Європі всередині всіх століття. Саме тоді заговорили про сортовому розмаїтті півоній. Класифікували рослину на кілька видів. За однією з легенд, появи на землі цієї рослини зобов'язані Пеону, відомому лікарю богів у Гомера. Пеон перевершив в особистих досягненнях свого вчителя Ескулапа, за що і поплатився. Заздрісник вирішив вбити відомого лікаря, але бог підземелля заступився за Пеона, перетворивши його в прекрасну квітку – півонія. За китайською легендою, в Піднебесній жив садівник, який обожнював півонія. Він вирощував безліч різновидів рослини дивовижної краси. Один з місцевих принців із заздрості вирішив знищити всі квіти, не витримавши жорстокості і знущання. Садівник напав на принца, за що міг поплатитися життям. Але раптово з'явилася фея півоній і перетворила всі квіти в прекрасних дівчат, а недбайливого принца за помахом палички феї віднесло вітром.
Садівник був звільнений і продовжував радувати своїми працями. Все нові і нові сорти півоній зачаровували місцеву публіку. За версією вчених селекціонерів, родоначальником півоній став далекосхідний молочноцветковий вид, його популяція становить більше половини сортового і видового складу культури. Інші нечисленні підвиди утворені від схрещування молочноцветкового з іншими видами півоній. Особливості культури. Декоративний багаторічник сімейства піонові цвіте в кінці весни на початку літа, але навіть коли пахучі бутони відцвітуть і будуть зрізані, рослина не втратить своєї привабливості завдяки пишній листі. Півонії поділяють на дві групи – трав'янистий і деревовидний. Перший багаторічник з широкими великими стеблами і трав'янистим пагоном, потужними корінням, у висоту чагарник досягає не більше одного метра. Деревоподібний схожі формою листя і кореневою системою на трав'янистий, але пагони у нього здеревілі, а в висоту рослина досягає один, два, один, п'ять м. Листя у півоній трійчасті. Забарвлення варіює від ніжно-оливкової до темно-зеленої, плоди складна многолістовка, пофарбована в коричневий колір. Це більш невибаглива різновид культури. Запросто росте в прохолодному кліматі. Ці два види відрізняються розмірами квітів. У трав'янистої вони більші, діаметр п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зав'язі можуть формувати плоди, у деревовидного квіти дрібніші не більше п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Плодів не утворюють, сортовий і видовий склад півоній. У ботанічному середовищі визнано близько п'ять тисяч сортів і тридцять п'ять видів півоній, з яких більшу частину становить трав'янистий – чотири п'ять нуль нуль сортів, інші культивари – представники деревовидних півоній. Класифікація півоній представлена декількома видовими групами. Півонія тонколиста, півонія ухиляється, Мар'їн корінь, півонія кавказька, півонія кримська, півонія Млокосевича. Фотогалереї різних видів півоній, які зустрічаються в природі. Півонія тонколиста невибаглива і рідко хворіє. Теплолюбна півонія кримська прижилася у вологому чорноморському кліматі. Півонія кавказький запросто можна зустріти в дикій природі. Півонія Млокосевича важко сплутати з іншими видами, він жовтий. У виду півоній Мар'їн корінь листя не такі вузькі, як у тонколистого, в залежності від будови квітки два різновиди цієї культури – трав'янистий і деревовидний. Також ділять на підвиди, в загальній масі яких можна знайти і міжвидові гібриди, таблиця. Класифікація півоній за різновидами в залежності від форми суцвіття, вид повнотрав'янистий, деревоподібний, характерні особливості квітки, немахровий один, ряд пелюсток, напівмахровий три, сім рядів пелюсток, махровий кулястий, кілька рядів, від три до п'яти, широких великих пелюсток, є товкач немоновідний. Квітка складається з петалодій, укорочених пелюсток, забарвлених в світло-кремові і жовтуваті тони із два рядів великих зовнішніх пелюсток, махровий розовидний, квітка об'ємний, в діаметрі до двадцять п'ять сантиметрів.
Складається з безлічі витягнутих пелюсток японський. В центрі знаходяться стамінодії язичкові пелюстки. Скорочені з тичинок, нижня частина квітки складається з один ряду пелюсток корончатий два ряди великих зовнішніх пелюсток, відхилених вниз. Центр квітки складається з безлічі стамінодій гібрид півонії жовтого і півонії делавої квітки, невеликі, діаметр до десяти сантиметрів, складаються з один-два рядів широких пелюсток, забарвлених в світло-жовті тони. І то гібриди міжвидові гібридизовані форми півонії відрізняються різною формою квітів і їх забарвленням. В результаті схрещування трав'янистих видів півоній і деревовидного з'явилися гібриди групи Іто, названі по імені японського селекціонера Тоїті Іто. Фотогалерея деяких представлених в таблиці різновидів півоній. Півонія трав'янистий немахровий сорт Авангард. Півонія трав'янистий махровий сорт Сара Бернар. Півонія трав'янистий напівмахровий сорт Елокрон. Півонія деревовидна напівмахрова з бордовою серединкою. Півонія трав'янистий японський сорт Хейді. Півонія трав'янистий корончатий сорт Примавера. Півонія трав'янистий розовидний сорт Кенігін Вільгельміна. Півонія трав'янистий кулястий сорт Анжело Коп Фрібор. Півонія деревовидна махрова з незвичайним забарвленням пелюсток. Півонія трав'янистий анемоновидний сорт Дутел Відео. Величний півонія, сортова різноманітність, коли садять і пересаджують півонії, незалежно від різновиду півоній. До посадки і пересадки обільноцвітущого рослини приступають в кінці серпня, на початку вересня. Цей захід не пізно проводити в помірному і південному кліматі аж до середини жовтня. Орієнтуючись на погоду, необхідно переконатися, що літня спека і посуха минули. Якщо до посадки квітникар має намір приступити в кінці літа, більш пізня осіння посадка передбачає відсутність нічних заморозків. Півонії садять за два-три тижні до похолодання, щоб кущики встигли прижитися і наростити корінці. Вибираючи місце під посадку півонії, слід врахувати, що ця рослина довгожитель. Не менше двадцять років при сприятливих для культури умовах кущики будуть цвісти і розростатися вшир. Діаметр куща іноді перевищує один таким чином. Кожну деленку розміщують на відстані нуль шість нуль сім один від одного. Не варто забувати, що і в глибину коріння півонії підуть на нуль чотири нуль шість. Багаторічник росте добре там, де немає вогкості і протягів, досить сонячного світла. Бажано, щоб півонія сусідив з низькорослими рослинами. Півонії однаково добре ростуть на чорноземі і суглинках. Важливо, щоб ґрунт був пухкою і добре заправлена гумусом. Ідеальне місце – східна сторона саду, де виключено підтоплення талими водами. Пряме сонячне світло є в достатку протягом шість-вісім годин на добу, палюча спека зранку до вечора не бажана.
Рослина садять в посадкову яму, що має дренаж, заправлену гумусом і перегноєм. Цей родючий шар втоптують і трохи присипають звичайної землі з городу. На думку експертів, при посадці коріння півонії не повинні стикатися з родючим шаром. Лунку зволожують до посадки. Після того, як півонія виявиться на постійному місці, його знову рясно поливають. У нас на ділянці дружно живуть два півонії, рожевий і білий сорти невідомі. Поруч з волоським горіхом, навіть здається часом, що ці два експонати більше жирують, квітів на них менше, але вони великі. З блюдця ще цю культуру часто докучають мурахи, особливо на піску під горіхом цих комах на кущах півоній майже немає, чому осіння посадка півоній краще кінець садово. Городнього сезону найкращий термін для посадки і пересадки півонії. Восени багаторічник поступово припиняється в зростанні, в той же час майже закладені і сформовані нирки майбутнього року після рясного цвітіння півонія відновлюється до кінця сезону. Прохолодна погода і осінні дощі якнайкраще сприяють посадці квітів, посадка півонії навесні так чи ні. Весняна посадка менш краща, рослина гірше приживається, якщо належить посадити півонія на початку дачного сезону. Краще це зробити якомога раніше, як тільки зійде сніг і припиняться нічні заморозки. Цей час припадає на середину кінець березня. Нерідко навесні дачники змушені садити придбані кущики із закритою кореневою системою. На думку експертів, такі рослини легше переносять процедуру, ніж півонії з відкритим коренем. Садити, пересаджувати півонії рекомендується з п'ятнадцятого серпня по двадцять п'яте вересня. В цей період у рослин утворюються нові усмоктувальні корінці, тоненькі білі. За рахунок цих коренів рослина і харчується. На легких ґрунтах півонії садять глибше на п'ять-шість сантиметрів від поверхні, півонії на суглинках. На три-чотири сантиметри люблять вони більше суглинні ґрунту, обов'язково з додаванням золи. При посадці зручно користуватися сірниковою коробкою, новим півонії не дають цвісти перші три-чотири роки, зате потім він вас порадує величезним букетом квітів. При цих умовах у мене розміри квіток доходили до двадцять два сантиметри ягідках. В веб-садрю Артіс Псоде два чотири вісім три вісім дев'ять відео. Посадка, пересадка півоній і догляд за ними, особливості агротехніки. Як доглядати за півоніями? Декоративний багаторічник вважається невимогливим до догляду, своєчасний полив, прополка і розпушування. Найбільш важливі процедури і без цього не обійтися при вирощуванні півоній, полив і розпушування півоній. Півонії вологолюбні, особливо ця рослина потребує зрошення на початку вегетації і під час цвітіння. При нестачі вологи кущі будуть слабкими, зелень дрібної і бляклої, квітконоси маленькими, якщо вони взагалі з'являться. Експерти рекомендують вносити по два-три відра теплої води під кожен дорослий кущ, не часто, але не рідше один разу на тиждень. Наші півонії, що ростуть в тіні горіха, Поливаються один раз в десять днів, в сиру погоду це робимо ще рідше. Такий режим зрошення цілком підходить для активного росту і цвітіння багатолітника. Необхідно стежити, щоб вода потрапляла в прикореневий простір, а не на листя. Особливо важливо виключити дощування в момент цвітіння. Це псувати вигляд квітучих кущів, розпушують півонії на наступний день після поливу, але роблять це акуратно. Кущ півонії досить потужний, складається з безлічі товстих соковитих пагонів з квітконосами і нирок майбутнього року. Щоб не пошкодити бічні відростки, впритул до куща рихлити землю не рекомендується, а навесні найпростіше кущик акуратно обкопати. Півонієві кущі слід тримати в чистоті. Не варто дозволяти сусідити з півоніями бур'янам. Згодом з шкідливими сусідами важко боротися, вони можуть проростати між пагонами багатолітника, у нас на супіски особливо докучають пирій і кульбаба, а перемогти зростаючих всередині куща трав'янистих ворогів складно. Запросто можна пошкодити квітконоси і зіпсувати кущ. Меню для півоній, чим годувати декоративний чагарник. Для пишного цвітіння чагарнику потрібно як мінімум два підгодівлі. На початку вегетації для нарощування зеленої маси і перед цвітінням, відповідно для бурхливого і більш тривалого цвітіння, підтримки імунітету квітки. Перша підгодівля зазвичай складається їх комплексного азотно-фосфорного добрива, один ложки суперфосфату або сечовини на відро теплої води. Така кількість ділять на два дорослих куща і потім ще раз поливають рослини. Наступне внесення добрива відбувається всередині, в середній смузі і на півдні або в кінці травня в північних областях. Експерти пропонують змішати органіку і мінеральні добрива, будь-яке фосфорно калійне добриво, наприклад, агрікола за інструкцією, один л перебродила органіки, коров'як або настій курячого посліду і один стакан золи все ретельно розмішати в десять л води і полити кущики. Одній рослині досить чотири-шість л рідкої підгодівлі. Такий варіант внесення добрив можна замінити на підгодівлю по листу, підійде кеміра, цветень і будь-які інші комплексні препарати, рекомендовані в торгових садових центрах для цих цілей. Досвідчені садівники проводять також третю підгодівлю відразу після цвітіння, вносять повторно фосфорно-калійні добрива або гумати. Обрізка за правилами. Обрізку півонії проводять в кінці вересня, в першій декаді жовтня. При процедурі квітконоси зрізають не дуже коротко, на висоті десять-п'ятнадцять сантиметрів над поверхнею ґрунту, залишаючи пагони з один-два листя. Коротка обрізка неприйнятна, так як саме в кінці вегетації у рослини закладаються бруньки заміщення.
Восени цей процес ще не завершений. Активне нарощування нирок можливо тільки при наявності у чагарнику листя і пагонів. Коли зрізають квітконоси в букет, не варто робити це занадто коротко. Потужні і рясно квітучі дорослі кущі при регулярних зрізах розвалюються, стають менш стійкими і виглядають непривабливо. Пагони зрізають на висоті не менше двадцять-тридцять сантиметрів від землі. Як зимують півонії, підготовка до зимівлі та укриття восени в перших числах жовтня. Коли вегетація рослини завершується, пагони зрізають, залишаючи десять сантиметрів над землею, у гібридних форм залишають два-шість міцних втечі від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів над рівнем ґрунту, потім прикореневий простір очищають від опалого листя, так рослини можуть ще простояти пару тижнів, все залежить від клімату регіону. Практикуючі квітникарі стверджують, що півонії не потребують утеплення виняток. Північні регіони напередодні заморозків деякі садівники прикривають рослини сухими гілками і хвойним опадом. Інші квітникарі рекомендують накрити обрізаний піоновий кущ ящиком, обгорнутим трьома шарами білого нетканого матеріалу. Це забезпечить безпроблемну зимівлю багатолітника, захистить від студених вітрів і вимерзання. Важливо вчасно зняти утеплення, як правило. Це потрібно вже зробити всередині кінці березня, як тільки зійде сніг. Якщо цим знехтувати, рослина загниє і буде повільніше виходити із зимівлі. Відео «Нюанси агротехніки півоній», способи розмноження півоній. Перш ніж приступити до розмноження, важливо визначитися з будовою куща півонії. Квітникар неодмінно повинен знати, де у рослини нирки відновлення, кореневище і додаткові корінці. Щоб збільшити піонове сімейство на своїй ділянці, досвідчені садівники рекомендують кілька способів розмноження багатолітника, розподіл куща деленками – найбільш вдалий час для цієї процедури. Кінець літа, важливо встигнути до середини вересня. Вибирають три-чотирирічний кущ, витягують корінь з посадкової ями і дають йому постояти один-два години. Земля за цей час підсохне і частково осиплеться, корінь стане більш еластичним. Потім кореневий пласт гострим ножем ділять на рівні частини, прибираючи підгнилі і тонкі корінці, намагаються отримати однакові розміром частини кореневища. Кожна деленка має по два корінця, довжиною не менше десять сантиметрів і два-три розвинених вічка, формуються почкообразні пагони. Кореневими живцями більш складний спосіб в порівнянні з попереднім, робити це краще в літній період. Застосовують кореневе і стеблове живцювання. У першому випадку заготовляють шматочки кореневища довжиною п'ять-вісім сантиметрів з ростовим вічком, тримають їх дванадцять-шістнадцять годин в розчині гетероауксину. Потім садять в пухку родючий ґрунт на глибину п'ять сантиметрів. Посаджені живці поливають у міру підсихання поверхні ґрунту. Паростки у таких саджанців з'являться тільки наступної весни. На зиму живці утеплюють за допомогою мульчі з дрібних гілок. Стеблове живцювання дуже схоже на подібне розмноження троянд.
Але це ще більш клопіткий спосіб, так як результат не завжди один нуль нуль. І за десять днів до цвітіння вибирають потужний втечу, акуратно зрізають його якомога глибше біля основи куща і ділять на живці по шість-десять сантиметрів. Кожен повинен мати у верхнього і нижнього підстави листок. Розташований знизу лист прибирають, верхній зменшують на два-три. Нижнім зрізом живці опускають в будь-який розчин стимулятора утворення коренів, наприклад, застосовують корневин за інструкцією на два-три години. Потім заправлену пухким перегноєм грядку ретельно поливають і заглиблюють живці під нахилом на глибину три-шість. Верхівка над землею підноситься на три-чотири сантиметри. Майбутні півонії накривають банкою або плівкою, тобто створюють умови парника. Періодично живці провітрюють і поливають, не допускаючи висихання землі. Вкорінені живці пускають ростові нирки тільки до кінця літнього сезону. Нирками відновлення для цього не ділять кущ на корінці, а навесні очищають верхню частину кореня на сім-десять сантиметрів і обережно, щоб не пошкодити сусідні корінці, зрізають верхній шар кореневища з підрядними нирками відновлення. Зрізана частина кореня може бути розділена на кілька відводків, кожен обов'язково з ниркою. Ці живці укорінюють за способом кореневого живцювання. Підсадок – це найпростіший і беззатратний спосіб. Вибирають п'ять-сімрічний кущик півонії, гарненько його підгортають на початку сезону, на початку квітня і регулярно поливають. Рослина, подібно томатним кущах, утворює безліч додаткових корінців по всій довжині закопаного в сиру землю стебла. В кінці липня, початку серпня ґрунт акуратно розгрібають і зрізають близько до основного кореня готові відводки. Пагони з корінцями садять на підготовлену грядку, стежать, щоб всі корінці були заглиблені. Посадки намагаються притинить і регулярно поливають насінням, крім деревовидних півоній, які не утворюють насіння. Спосіб для ентузіастів: заготовлені насіння на початку грудня закладають на теплову стратифікацію, заглиблюють на один п'ять два сантиметри в пісок і ставлять, наприклад, на батарею. Посадки регулярно зрошують, процедура триває два місяці. Потім приступають до холодової стратифікації. До цього моменту насіння лопаються, їх поміщають у вологий ґрунт і тримають там, не забуваючи поливати ще два-два-п'ять місяців в приміщенні при температурі о п'ять один нуль. В кінці квітня, початку травня пророслі сіянці переносять в тепле приміщення і продовжують за ними доглядати, а всередині місяця саджанці переселяють на постійне місце і проводять агротехнічні прийоми як зі звичайною розсадою. При будь-якому способі розмноження важливо пам'ятати, що нирки відновлення півонії завжди заглиблені на два-три сантиметри, якщо їх заглибити або оголити, розвиток рослини пригальмовується, цвітіння зовсім припиняється. Відео. Способи розмноження півоній. Років п'ять тому довелося пересаджувати і ділити величезні кущі півоній різних забарвлень, яким було по двадцять років, ледве викопали, далі рубали, по-іншому не виходило лопатою.
Після такого варварського поділу залишилося дуже багато обрубків різного розміру, чомусь викинути не піднялася рука. І я їх закопала, склала в одну ямку і закопала. Зараз навесні маю величезний кущ півонії, який цвіте і білими, і рожевими, і червоними квітами. Вийшло прикольно, стоїть величезний кущ і цвіте довго. Так півонії були і ранні, і поздноцветущі. А на тому місці, де вони росли раніше, до сих пір з'являються листочки півоній, і якщо їх не викопувати, то за два роки виростає пристойний кущик, чи не вгледіла пару таких, і тепер кущики вже цвітуть і дуже пристойно. Ось така історія вийшла у мене. Але тоді я нічого взагалі не знала і не читала. Твінгт вебсадрю Артіс типові проблеми при вирощуванні півоній і їх рішення, як правило. Квітникарі при дотриманні агротехніки при вирощуванні півоній проблем не мають. Найбільш поширена неприємність – відсутність цвітіння або слабкий розвиток рослини. Півонії чуйні на підгодівлю, але не варто їх перегодовувати азотом. Ця культура не любить кислі ґрунти. Перед посадкою в ґрунт з підвищеним кислотним рівнем рекомендується вносити доломітове борошно. Півонії при посадці не можна сильно заглиблювати, але і неправильно занадто відкривати нирки відновлення. Вони повинні завжди знаходитися нижче рівня ґрунту. Якщо при весняній ревізії саду виявиться, що нирки відновлення півонії знаходяться над землею, їх слід привчити. Посадка занадто великої деленки шість і більше бруньок відновлення неприйнятна, рослина слабшає і повільно розвивається, пересихання ґрунту і утворення кірки, тобто відсутність розпушування, особливо в суглинках, небезпечно для півоній. Це може викликати навіть загибель багатолітника. Занадто рання обрізка в кінці вегетації до середини осені не підходить для півоній. В цей час йде утворення нових бруньок, всі сили рослина накопичує в стеблах і листках. Тому обрізку варто відкласти на початок жовтня. З віком цю квітку слід ділити і пересаджувати на нове місце. Старі рослини гірше цвітуть і щорічно закладають все менше бруньок відновлення, щоб уникнути зараження сірою гниллю ботритисом. Півонії не садять на одному і тому ж місці, тобто попередниками на місці посадки повинні бути інші культури. Старі коріння, товсті, служать запасником поживних крохмалю і погано утворюють усмоктувальні корінці. Якщо старий кущ не ділити, то центральна частина в старій землі пригнічується, починає витрачати свої запаси, корінь виснажується і гине, деленка ж навпаки сповнена сил, розростається, завойовуючи нові простори. Я пересаджував без поділу, відмивав корінь, присипав поранення товченим вугіллям і висаджував в нову яму з новим ґрунтом. Незважаючи на порушення сформованих установок, все приросло і цвіте. Ларікс в вебсатрю Артіс сто два чотири вісім три вісім дев'ять М С Успенська, будучи відомим селекціонером і одним з провідних наших фахівців з півоній, не рекомендувала садити півонії на те ж місце, де вони росли і раніше, навіть із заміною землі. Та й ще рекомендувала ділити півонії, трав'янисті, звичайно, кожні десять-дванадцять років, хоча вони можуть рости на одному місці і п'ятдесят років. Ірфомхт. В вебсадрю Артіс неважливо якої форми і забарвлення, деревовидний або трав'янистий півонія оселиться на вашій ділянці. Якщо ази агротехніки вирощування півоній освоєні, проблеми не страшні, нехай мрії не завжди втілюються відразу в реальність. Не тільки новачки стикаються з проблемами при вирощуванні цього декоративного багатолітника, праця, завзятість і кмітливість неодмінно дадуть результат, і чудовий півонія порадує вас чудовим цвітінням. Удачі!